Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 7 листопада. 7 листопада 1917 року. День, коли постріл із крейсера «Аврора» поділив історію на до і після. Саме цього вечора у Петрограді революційні солдати, матроси та робітники штурмом захопили Зимовий палац та усунули тимчасовий уряд. Ця подія увійшла в підручники як велика жовтнева соціалістична революція, але за офіційною героїкою ховалася зовсім інша, кривава і хаотична реальність. До того моменту Російська імперія вже не існувала. Монархія впала ще у лютому, а тимчасовий уряд не міг утримати владу. Країна потопала у безладді, солдати не хотіли воювати, фабрики стояли. І саме у цей момент більшовики під проводом Леніна зробили вирішальний крок. Вони проголосили владу рад, обіцяючи мир народам, землю селянам, фабрики робітникам. Для мільйонів виснажених війною людей це звучало як порятунок. У той самий вечір о 22:45 відкрився другий всеросійський з'їзд рад, де більшість делегатів становили більшовики. Під вигуки «Хай живе революція» вони оголосили про створення нового уряду – Ради народних комісарів. Так почалася доба, що визначила долю цілої епохи і принесла громадянську війну, репресії, гулаг і десятиліття тоталітарного правління. Жовтнева революція стала не просто політичним переворотом, вона запустила механізм, який перекроїв мапу світу та змінив хід ХХ століття. А як ви вважаєте, чи справді ця революція була визволенням, чи лише зміною однієї диктатури на іншу? 7 листопада 1941 року неподалік Ялти сталося те, про що радянська влада десятиліттями воліла мовчати. Теплохід «Вірменія», санітарне судно з червоними хрестами на бортах, було потоплено німецьким бомбардувальником-торпедоносцем. Офіційна версія звучала трагічно, але героїчно, нібито гуманітарний транспорт із пораненими став жертвою безжальних фашистів. Та правда, як часто буває на Московії, виявилася зовсім іншою. На Вірменії дійсно були поранені, медики, біженці, але поруч із ними озброєні військові, співробітники НКВС і навіть партійні керівники Криму. Корабель мав гармати, супровід збройних катерів і винищувачів, тобто за всіма міжнародними правилами вже не був санітарним судном. Попри це, радянська пропаганда подала трагедію як черговий доказ звірств ворога, замовчуючи власні порушення та безвідповідальність командування, яке перетворило евакуацію на катастрофу. Теплохід затонув усього за 4 хвилини. Загинули тисячі людей. Точну цифру і досі ніхто не назве. Врятувалися лише восьмеро, і навіть після війни їхні свідчення не поспішали слухати. Правда не вкладалася у зручний образ священної війни.
А як ви думаєте, чи можна вважати пропаганду частиною війни, навіть якщо вона бреше своїм громадянам? Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то поставте файник цьому ролику і підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.